Облив бензином і намагався спалити чотирьох дітей. Жахаюча історія сталася на Харківщині. Чоловік влаштував розправу над місцевими підлітками просто посеред магазину на очах у продавчині. Наша Ірина Антонюк розшукала дітей та очевидців цієї історії. Як це було, дивимось.
Ці кадри зафільмувала камера спостереження. Чоловік обливає дітей бензином і підпалює його. Підлітки миттю тікають на всібіч. Саме це рятує їхнє життя. одинадцятирічна Маргарита – наймолодша з компанії.
У мене було три панічних атаки в один день.
Згадує, як з двома подружками та знайомим гуляли селом і попросилися погрітися у магазині. За кілька хвилин туди зайшов місцевий п'яничка і став проганяти дітей.
Щось він почав казати. Максиму казав, що ну, я вас тут всіх спалю, я тебе спалю.
Діти чоловіка не чіпали, розказує продавчиня, що якраз була на зміні.
Діти сиділи спокійно, вони були просто собі зайняті своїм <laughs> розговором і все.
Це вже не перший раз, що він якусь, ну, несенітницю каже нам. Тому ну, ми навіть не могли подумати, що він реально це зробить. Ну, просто поугрожав і все. А потім, коли почав поливати, я вже почула запах, запах бензину. А, ну, думаю, ну, просто облив і все. І коли він починає під- підпалювати, ну, було страшно.
Найбільше дісталося тринадцятирічному Максиму. В нього загорілася куртка, розповідає власник магазину. Виявилося, хлопчик ще й двоюрідний племінник Палія.
Його облив і облив до такої степені, що навіть рубашка була, внутрішня рубашка облита бензином. Як він не загорівся, це дуже щасливий случай.
Рідні дітей побаченим шоковані.
Облиті бензином діти стрибали через вогонь. Чудом ні в кого не загорілось волосся, не загорілась одежа, і то на Максимові, мабуть, зайнялася курточка, її тушили вже на дворі. І на Ніки зайнялась калоша, почала тліти, мех почав тліти, і там потушили зразу. А так це, я не знаю, в когось ангел-хранитель сильний.
Палія одразу затримали і закидають йому замах на вбивство дітей, а це довічне.
В стані алкогольного сп'яніння пояснити, куди він йшов, йшов, за чим, чого принес бензин, нічого не поясняв.
Під дверима райвідділу ми зустрічаємо дівчину Палія Заріну з речами та смаколиками для нього. Розказує, що пив Володимир багато і ставав від горілки дурним. Останні кілька тижнів, запевняє, не вживав нічого. А от зірвався.
Я в шоке. У меня шок.
Готові його пробачити за це?
Конечно. Я его пробачу, если надо буде, я буду его ждать. Надо буде, и пятнадцать років буду ждать. Надо буде, до конца его жизни буду ждать единого только его.
А от діти, яких Володимир намагався підпалити, бояться іще раз зустрітися із ним.
Жити в селі з таким чоловіком не дуже хочеться.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.